За 5 років цієї роботи цієї міської ради і виконавчої влади міста ми з вами неодноразово ставали свідками загравань, політичних змов та спекуляцій. Та час від часу з'являлися намети і влаштовувалися передвиборчі пікети, то політичні опоненти голосували в унісон по скандальним питанням, тільки-но стихали передвиборчі баталії, як то, до прикладу, Ялівщина. Місто давно потребує змін, і, на щастя, ця чергова сесія в цьому скликанні є останньою. Чого тільки не зробиш, щоб сподобатися виборцю. Але верхом цинізму і марнотратства та безвідповідальності влади на чолі з Соколовим є влаштування передвиборчого аукціону щедрості. Ми стали свідками, коли команда на чолі з найбільшим господарником показали свою неспроможність і перетворили світлу місію допомоги людям на політичний фарс, викликавши обурення усієї країни і порівняння з нещодавними подвигами генерала Гречки. Так, потрібно допомагати людям, і наша депутатська група підтримує будь-яку допомогу. Але за попередніх 8 місяців цього року отримали допомогу в місті Чернігів аж 1544 її жителя, в тому числі переселенці, на загальну суму 712 620 гривень. І раптом за 2 тижні до місцевих виборів виникає необхідність у роздачі 20 мільйонів гривень бюджетних грошей, які начебто з'явилися завдяки феноменальним здібностям очільника міста. Так, незаперечним є факт профіциту бюджету міста. Як і в бюджетах всіх інших міст України, він з'явився не завдяки роботі міської влади, а після започаткування в країні децентралізації та внесення відповідних змін до податкового законодавства. І ці гроші в бюджеті нашого міста з'явилися не сьогодні. 233,5 мільйони гривень покладено на депозити в комерційних банках під 17,5% річних. І на сьогоднішній день 188 мільйонів гривень залишається на депозиті. Із них 66 мільйонів бюджету розвитку. Чому ж питання про допомогу виноситься тільки 7 жовтня, а не раніше? Відповідь очевидна – вибори. Міській владі немає з чим іти до людей, тому вона вирішила провести вибори за їх рахунок. А чому 20 мільйонів? І який розмір персональної допомоги? Хто її отримає? Якщо по 500 гривень, як то заявлено, малозабезпеченим, то тільки пенсіонерів у місті Чернігові 82 тисячі. І якщо по 500 гривень, то це вже 41 мільйон гривень. А як же інші малозабезпечені верстви населення? Допомога влади, яка дійсно турбується про майбутнє цього чудового міста, має заключатися у вирішенні питань, які стосуються всієї або більшої частини.